І перед ким ми завинили, щоб наш народ нещадно били? Коли, кому ми перейшли дорогу, щоб кожен день лиш відчувати тривогу? За що страждають наші діти, немов зав'ялі віноквіти? Чому повинні ми боятись, у бункерах весь час ховатись? Чому постійно хтось вмирає? За що? Ніколи вже не знаю. Чому постійно пахне кров? Бо вбивають знов і знов. Коли закінчиться свавілля, ось це безглузде божевілля?
Коли закінчиться війна, кровава, жорстока і сумна? Хто відповість за все, що сталось, та щоб їм вік тепер не спалось, щоб мучив біль їх та неспокій, зарити в ямі їх глибокій, і якось далі собі жити, цю кров ніколи не відмити і не забути такі втрати. Ми не повинні всі мовчати, і всі народи мають знати, що Україну не здолати.